Сухий лід може прориватися через Марс, як піщані черв'яки в Дюні. Марсіанські піщані черв'яки, як сухий лід перетворює червону планету. У дитинстві я читав наукову фантастику, і особливо мене захопив всесвіт Дюни Френка Герберта. Зображення піщаних черв'яків, що прокладають шлях крізь нескінченні дюни Арракіса, здавалося втіленням сили й таємниці. І хоча я завжди розумів, що це вигадка, у глибині душі я сподівався, що десь у всесвіті є планети, де можуть існувати такі істоти. І, як не дивно, останні наукові відкриття на Марсі змусили мене задуматися, можливо, ми не так вже й далекі від здійснення цієї фантазії, нехай і в зовсім іншій формі. Нещодавно опубліковане дослідження формування таємничих ярів на поверхні Марса виявило дивовижну паралель зі світом Дюни. Виявляється, ці траншеї, які десятиліттями спантеличували вчених, можуть бути результатом сухого льоду. Так, той самий вуглекислий лід, який ми використовуємо для створення ефекту туману на концертах або для охолодження їжі. Але на Марсі, в умовах сильного холоду і низького тиску, він проявляється абсолютно несподіваним чином, буквально прогризаючи собі дорогу крізь марсіанський пісок. Думка про те, що лід може утворювати такі структури, здається неймовірною. Ми звикли вважати воду, рідку воду, ключовим фактором ерозії та формування ландшафту. Але Марс – це зовсім інша історія. Рідкої води тут практично немає, і, відповідно, традиційні механізми ерозії не працюють. Тому відкриття того, що сухий лід, сублімуючи, перетворюючись із твердого стану безпосередньо на газ, може створювати такі глибокі та звивисті канави, є справжньою революцією в нашому розумінні марсіанської геології. Як це працює? Фізика сублімації в екстремальних умовах. У чому ж секрет цієї дивовижної здатності сухого льоду? Вся справа в фізиці сублімації та низького тиску. На Землі за звичайних умов лід зазвичай тане, спочатку перетворюючись на воду, а потім випаровуючись. Але на Марсі, де тиск у десятки разів нижчий, ніж на Землі, сублімація є основним процесом переходу з твердого стану в газоподібний. Уявіть собі брилу сухого льоду, що лежить на поверхні марсіанської дюни. Коли наближається весна і сонячне світло починає нагрівати пісок, лід починає сублімуватися. Вуглекислий газ, що утворюється, не може вільно вийти, накопичується під крижаною брилою, створюючи тиск. Коли цей тиск досягає критичної точки, газ із силою виривається назовні, буквально вибухаючи. Цей вибух розкидає пісок навколо брили, утворюючи вузьку траншею, а сам лід, підштовхуваний потоком газу, починає сповзати по схилу, пробиваючись крізь пісок. Цей процес нагадує роботу крота, який розпушує ґрунт і створює мережу тунелів.
Тільки замість ґрунту – марсіанський пісок, а замість крота – брила сухого льоду, розганяється потоком вуглекислого газу. І, як зізнався провідний автор дослідження Лонне Керулофс, спостереження за цим процесом у лабораторії справді викликало асоціації з піщаними черв'яками з дюни. Більше, ніж просто красиві ари, значення відкриття. Відкриття того, що ари на Марсі утворені сухим льодом, має далекосяжні наслідки. По-перше, це дозволяє нам виключити інші, більш екзотичні гіпотези, такі як роль рідкої води або, що ще більш захоплююче, існування деяких мікроорганізмів, здатних рити тунелі. Замість цього ми отримуємо суто фізичне, безводне пояснення, яке повністю узгоджується з тим, що ми знаємо про марсіанське середовище. По-друге, це відкриття доводить, що Марс не є мертвою, статичною планетою. Навіть у екстремально холодних і сухих умовах поверхня червоної планети продовжує змінюватися, утворюючи нові структури та ландшафти. Це говорить про те, що геологічні процеси на Марсі тривають і сьогодні, і планета все ще здатна до динамічних змін. По-третє, вивчення формування структур на Марсі може дати нам нове розуміння процесів, що відбуваються на Землі. Адже Марс – це, по суті, екстремальний варіант Землі, де багато процесів відбуваються в умовах, з якими ми не звикли стикатися на нашій планеті. Вивчаючи, як сухий лід утворює ари на Марсі, ми можемо краще зрозуміти, як формувалися ландшафти на Землі в далекому минулому, коли клімат був набагато холоднішим і сухішим. Особистий досвід і спостереження. Я сам захоплююся моделюванням різних геологічних процесів, і коли я вперше прочитав про це дослідження, мені відразу захотілося спробувати відтворити цей процес у своїй лабораторії. Я використовував пісок, сухий лід і спеціальний контейнер низького тиску, щоб імітувати умови на Марсі. І треба сказати, результат вийшов приголомшливим. Спостерігати, як брила сухого льоду прорізає собі шлях крізь пісок, утворюючи вузьку траншею та розсипаючи пісок навколо, справді заворожуюче видовище. Це ніби спостерігати за мініатюрною версією піщаних черв'яків із дюни, які пробираються нескінченними дюнами Арракіса. Цей досвід підтвердив мені, що наукові відкриття можуть бути не тільки цікавими, але й надихаючими. Вони можуть змусити нас по-новому поглянути на навколишній світ і побачити красу та складність природних процесів. Висновок: Марс – планета, повна сюрпризів. Відкриття того, що сухий лід утворює ари на Марсі, є ще одним доказом того, що червона планета сповнена сюрпризів. Навіть у дуже холодних і сухих умовах поверхня Марса продовжує змінюватися, утворюючи нові структури та ландшафти. І, хто знає, можливо, в майбутньому ми відкриємо на Марсі ще більше дивовижних речей.
Можливо, ми знайдемо докази існування життя, а може, ми відкриємо нові геологічні процеси, які ще більше розширять наше розуміння Всесвіту. Одне можна сказати точно: Марс – це планета, яка не перестає нас дивувати. І я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які допоможуть нам краще зрозуміти цю таємничу та прекрасну планету.